Всім привіт, друзі! Ви на каналі Кролик з України. Сьогодні записуємо відео, сьогодні неділя. Дуже нема що робити. Я вже кролям подавав. Я знімав відео, як я їм давав їсти. Я ж його монтував, але нечайно нажав і видалив його. Так що зараз буду вам. Хочу трошки щось зняти. І ще дознімаю вечором, і завтра вийде відео. Так що сьогодні ви побачите вечірню управку. По кролях тут нічого цікавого нема. Сіна подавав, води долив і все. Ячмінь, а ще ячменю досипав, кукурудзу давав вчора, бурак давав вчора. О. Як я вже казав, на кінець листопада мають три самички родити. Одна має до 20-го родити. О. Так що ще буду знімати вам вечором управку. То десь буде, я десь даю вечором година сьома. Ні, сьома ні. Шоста десь, по шостій. А деколи скорше. Ну, сьогодні буде скорше, бо сьогодні неділя. Я хочу там всі влягти, віддихнути. О, все у нас все по старому, нічого нового нема. О. І все, в принципі. Сьогодні я давав трошки пізніше, 11 година я ще вийшов на двір, подавав їм їсти, води долив і все. О. Так що підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, діліться відео. Давайте, до вечора. Друзі, всім привіт. Так, у нас продовження відео на понеділок. Зараз будемо згортати зі свиней. У нас сьогодні дощ. До обіду було тепло, гарно, дощ не падав. Після обіду почав падати дощ. Так, отут у них так і так багато є гною, треба перше викинути, а потім знову згортати. Хто не бачив наших поросят, зараз я покажу. Але було би добре, якби подивилися. Тихо! Якби подивилися відео, як там є на каналі з тими поросятами. І ще завтра у нас будуть двоє маленьких поросяток. О, так, зараз я буду далі викидати. Включуся, покажу. Ось, друзі, як обіцяв, вечірня оправка. Зараз подаю, кому треба яблуко, кому треба ячменю. Сіно мають. О. Зараз подаваю пити, там яблука вріжу. Ще може качана пододаю, кукурузи. І все. І моя оправка До ранку закінчено. Так, друзі, це двоє наших поросяток нові. О. І все, більше нічого не можу сказати. Вони зараз віддихають, хай віддихають, будити не будемо. Ще в якесь відео покажу, коли вони будуть їсти. О. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео, пишіть коментарі. Всім до зустрічі!